Високі температурні показники, які панують останні тижні два, цього тижня поступово здаватимуть позиції. Вівторок, 29 серпня, стане черговим спекотним днем. За прогнозами синоптиків, вночі буде від 20 до 22 градусів вище нуля, а вдень стовпчики термометрів коливатимуться в межах 33-35 градусів. Прогнозують і короткочасні дощі, щоправда, ввечері та не всюди. У середу 30 серпня слід очікувати на поступове зниження температури, а також високу ймовірність опадів. Нічна температура повітря становитиме 19-23 градуси, а денна 23-25 градусів вище нуля. Починаючи з другої половини дня на більшій території Хмельниччини дощитиме, подекуди із грозами, але до вечора опади мають припинитись. Четвер, останній день календарного літа, буде теплим. Вночі 31 серпня буде 18-20 градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів сягатимуть позначки в 27 градусів. Ввечері можливі короткочасні дощі. У п'ятницю 1 вересня погода нагадає, що на календарі осінь. Нічна температура повітря буде не вищою за 17 градусів, а денна до плюс 22. Прогнозують і короткочасні опади. У суботу 2 вересня потепліє. Вночі прогнозують 16-19 градусів тепла, а вдень до 27 градусів з позначкою плюс. Дощі малоймовірні. 3 вересня в неділю погода буде схожою. Вночі прогнозують комфортні, як на таку пору року, 16-18 градусів вище нуля. Вдень повітря прогріється до 26 градусів тепла, хмарно і без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.